Пушна молитва за ваш шлюб Небесний батьку, дякую тобі за подарунок, який ти дав мені, моєму чоловікові, моїй дружині. Мій погляд чак так часто затуманений його помилками і слабкостями, що я забуваю цінувати його за те, ким він є. Прости мене. За те, що сприймаю його як належне. Ти довіри мені піклуватися про серце моєї половинки. Так, як це не може ніхто інший. І я дякую тобі за таку честь, наповнює мене знову твоєю любов'ю до мого чоловіка. Прошу тебе, благослови мене. Особливою здатністю бачити мого чоловіка так, як ти бачиш його. Допоможи мені цінувати його, як ти. Просте мене за спроби перетворити свою половинку в людину, якою хочу бачити його я. Допоможи мені бачити те, як ти дієш у його житті. І підтримувати цю роботу, наскільки це мені під силу. Допоможи мені радіти кожному крокові, який робить моя половинка, до того, щоб стати людиною, якою ти його створив. Дай мені розуміння і відкрите серце, щоб по-справжньому чути те, що хоче мені сказати мій чоловік. Під час сварки допоможи мені стримувати при собі моє осудження, поки я повністю не зрозумію його. Дай мені сміливість і мудрість проходити непрості розмови і завжди прагнути до того, що краще для мене, а для нашого шлюбу, власне, не для мене, а для нашого шлюбу. Допоможи мені розглядати розчарування і конфлікти між нами як можливість краще зрозуміти свій характер і попросити тебе виправити в ньому все, що необхідно. Покажи мені, якою я повинна бути на час наших стосунків. Використовуй мене в житті мого чоловіка, як ти хочеш. Я закликаю Твій Святий Дух, щоб він мав абсолютний вплив на моє серце і серце мого чоловіка. Дорогі Господи, будь тим, хто тримає нас разом. Оточи наш люб і наш будинок своїм захистом від цього, що хоче зробити ворог, щоб роз'єднати нас. Зруйнуй стіни між нами і покажи мені, що я можу зробити, щоб сприяти цьому, поглиблювати близькість між нами. Допоможи нам наблизитися один до одного і одночасно до тебе. Я прошу тебе виконувати ту мету, яка є у тебе для нашої сім'ї. Вціли нас там, де ми потребуємо зцілення. Зміни нас в тому, чому ми потребуємо зміни, Наповне наш шлюб і наш будинок твоєю божественною присутністю, миром і радістю. Амінь. Дорогі друже, цю молитву своїм друзям, щоб разом молитися за змісення шлюбу. Також запрошую підписатися на канал. Хай Господь вас береже з Богом!